Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Провідні тенісистки світу за останні два тижні провели аж два тисячники. В попередньому випуску ми оглядали тисячник в Катарі, в Досі, після чого всі тенісистки, в тому числі і чотири українки, перекочували до Об'єднаних Арабських Еміратів на турнір в Дубаї. Для переможеці минулорічного турніру у Дубаї, а нагадаю, нею була маленька італійка Ясміне або ж Жасмін Паоліні, та перемога стала неймовірним імпульсом та поштовхом, адже, по суті, весь минулий рік про неї говорили, про її прогрес. Були фінали на гренслемах, були перемоги в парних змаганнях, навіть було золото Олімпіади в парних змаганнях. Можливо, для переможеці цьогорічнього турніру в Дубаї також перемога стане імпульсом, адже трофей взяла тенісистка, яка до топ-десятки, наприклад, не входила. Тобто знову головні фаворитки залишилися без трофею. Українки, нагадаю, також до топ-десятки не входили, тож, можливо, це зробили вони. Давайте розбиратися. Також наприкінці випуску, як завжди, поговоримо про оновлений рейтинг. Вчора відбулося оновлення, цікаво ж, хто на яких сходинках перебуває. Знову відзначаємо непростий посів для українок. Складність цього разу полягала в тому, що вже в першому раунді двом українкам довелося грати проти безпрапорних. Найскладніша супротивниця була у Ангеліни Калініної, це титулована Вікторія Азаренка, свого часу навіть переможеця гранд-слемів. Але останнім часом Вікторія трішки посипалася, уже перебуває за межею топ тридцятки, а на попередніх трьох турнірах вилітала вже в перших раундах. Це, звичайно ж, додавало шансів Ангеліні, але з іншого боку максимально мотивувало супротивницю. До цього тенісистки лише разок між собою зустрічалися. В дві тисячі двадцять третьому році в двох сетах перемогу здобула безпрапорна. Матч розпочинається для Ангеліни не найкращим чином, а розпочинається з програшу своєї подачі. нуль один відразу опинилася в ролі наздоганяючої. Але не те, що наздогнала, а ледь не виписала супротивниці прихованого бублика, тому що з нуль один на п'ять один. Навіть за цього рахунку вийшла подавати на шість один і навіть мала сетпойнт. Але Азаренка уникла ось такої ганьби. В цей критичний момент вона зробила брейк два п'ять. Тим не менше, перший сет все ж таки за Ангеліною шість два. Другий сет розвивався приблизно за таким самим сценарієм. Спочатку труднощі на своїй подачі, програвала п'ятнадцять сорок, але брейку таки уникла, повела один нуль, а у підсумку навіть по ходу другої партії лідирувала п'ять два, а за рахунку п'ять три вийшла подавати на матч. До матчпойнту, на жаль, щоправда, не дісталася. Слід зазначити, що Ангеліна почала тримати м'яч і таким чином дещо очікувати подарунку від супротивниці, а Азаренка майже припинила помилятися і безпрапорна рятує ситуацію. Спочатку зрівнює рахунок, а долю другого сету взагалі вирішували на тайбрейку. До речі, про тайбрейки ми сьогодні багато поговоримо, тому що багато тайбрейків було за участю українських тенісисток.
На самому тайбрейку Ангеліна лідирувала і три нуль, і чотири два, але тайбрейк, на жаль, програла чотири сім. Тож на тенісисток очікувала вирішальна третя партія, в якій Ангеліна не просто стартує три нуль, вона стартує три нуль з двома брейками. Це була хороша заявка на загальну перемогу. Тим не менше, чотири чотири. І за цього рахунку Азаренка навіть бере свою подачу під нуль, таким чином тиснучи на супротивницю. І Ангеліна з цим тиском не впоралася. Оскільки коли вона за рахунку чотири п'ять подавала на те, щоб залишитися в матчі, чотири матчпойнти було у супротивниці. Три з них Ангеліна відіграла, але от на четвертому допускає подвійну помилку. Загалом же ж за третій сет українка зробила лише одну подвійну, але вона була ось цей критичний момент. Тож, вигравши перший сет шість два, два наступні Ангеліна програла шість сім, чотири шість і завершила виступи в першому раунді. Загалом же ж тисячники українці не вдалися, оскільки і в Досі, і в Дубаї поразки в перших раундах. Також проти безпрапорної в першому раунді грала і Еліна Світоліна. Її супротивницею була дев'ятнадцята ракетка світу Анна Калінська. Калінська, якій на цьому турнірі потрібно було багато рейтингових очок захищати, адже минулого сезону Калінська в Дубаї була аж у фіналі. Саме її у фіналі обіграла маленька італійка Паоліні. Але ніяких рейтингових очок Калінська не захистила, тому що впевнена перемога за українкою. Нагадаю, на одному з попередніх турнірів у Світоліної, на жаль, обірвалася класна переможна серія над безпрапорними, серія, яка тривала з дві тисячі двадцять другого року. Але, можливо, розпочинається нова. Суперпереконлива перемога шість один, шість два, всього-навсього за годину нуль сім. Але, на жаль, мусимо відзначити, Світоліна не Світоліна, якщо хоча б разок за матч не програє свою подачу під нуль. Саме з цього, до речі, матч і розпочався. Він розпочинався на подачі українки, і вона програє її під нуль. Горіла нуль один, але в підсумку декласувала супротивницю в першій партії шість один. В другому сеті все йшло за сценарієм українки, спокійно свою подачу тримала, зробила два брейки та лідирувала чотири один. За цього рахунку вона подавала і знову нуль сорок. Тим не менше, цей гейм все ж таки хоч і програла, але не під нуль. Один розіграш виграв. Коли за рахунку п'ять два вийшла подавати на матч, рахунок був конкурентний тридцять тридцять, але заробивши матчпойнт класним ударом на виліт, його Еліна реалізувала. шість один, шість два, впевнена перемога над безпрапорною і вихід у другий раунд. А далі говоримо про Марту Костюк, яка, нагадаю, на попередньому тисячнику дісталася до чвертьфіналу. А от в першому раунді турніру в Дубаї Марта грала проти кваліфаєрші, але такої кваліфаєрші, якої в першому раунді, як то кажуть, нікому не побажаєш. п'ятдесят восьма ракетка світу чешка Катаріна Сінякова. Підсумку, до речі, Сінякова трофей в Дубаї таки взяла, але взяла його в парних змаганнях разом з американкою Тейлор Таунсенд. Можливо, в деякій мірі Костюк їй допомогла це зробити, оскільки Костюк в першому раунді одиночних змагань перемогла Сінякову шість три, шість чотири. І Сінякова повністю сконцентрувалася на парних змаганнях.
Загалом щодо матчу Костюк-Сінякова. Швиденько три нуль українка повела з брейком в першій партії, захистила всі свої подачі та виграла перший сет шість три. У супротивниці навіть не було жодного брейкпоінту. А от в другому сеті сценарій був трішки іншим. Спочатку тенісистки тримали свої подачі, а потім за рахунку два три подавала Марта, і нуль сорок був на її подачі рахунок. Потрійний брейкпойнт у Сінякової. Тим не менше, Костюк всі ці три брейкпойнти відіграла та в підсумку відстояла свою подачу три три, а після цього відразу і зробила брейк та в підсумку забрала партію шість чотири. Тож шість три, шість чотири за годину дев'ятнадцять, можна сказати, чергова перемога на класі. Але після цього відразу присіла та трималася за коліно. Це трішки турбувало. Можливо, в підсумку це і позначилось на загальному виступі Костюк на цьому турнірі. Але про це трішки пізніше. Для Даяни Ястремської турнір Дубай був святковим, адже по його ходу прямо там Даяна відсвяткувала день народження матері і в першому раунді зробила подарунок, оскільки перемагає тридцять сьому ракетку світу польку Магду Лінет шість три, сім п'ять. Лінет знову страждає від українок, адже на попередньому тисячнику в Досі польська тенісистка поступилася Марті Костюк, а от зараз Даяні Ястремській. Але без бою Лінет не здалася. Матч розпочинався на подачі українки, Даяна свою подачу захистила, а от на подачі Лінет зав'язалася неймовірна боротьба. Лише з п'ятого брейкпойнту Ястремська таки брейк зробила. В підсумку українка по ходу першого сету лідирувала і три нуль, і чотири один, але за рахунку чотири два програє свою подачу під нуль. Трішки інтрига повернулася, але лише трішки, тому що в наступному ж геймі Ястремська робить ще один брейк та в підсумку забирає перший сет шість три. Доля другого сету вирішувалась лише на фініші партії. За рахунку п'ять п'ять Лінет, подаючи, програє свою подачу. І Ястремська за рахунку шість п'ять уже виходить подавати на матч. Лінет і тут впирається, навіть заробляє брейкпойнт, але Даяна, його відігравши, в наступному ж розіграші заробляє матчпойнт, на якому зав'язалася неймовірна перестрілка, і Лінет цю перестрілку не витримує, пробиває в сітку. Тож шість три, сім п'ять за годину сорок шість Даяна виходить в другий раунд. Тож три з чотирьох українок подолали стартовий раунд змагань. Могли і чотири з чотирьох, але Ангеліна, на жаль, свою нагоду не реалізувала. Огляд другого раунду розпочинаємо з Даяни Ястремської, адже вона в цьому раунді робить подарунок уже не лише собі та матері, а й всій країні, тому що перемагає безпрапорну Анастасію Потапову, тридцять третю ракетку світу. Потапова в цьому сезоні, нагадаю, навіть має виграний трофей. Нещодавно вона здобула його в Румунії. Ну і також нагадаю, що для цих тенісисток це вже друга зустріч в цьому році. Перша була першого січня двадцять п'ятого року. На турнірі в Брізбені перемогу здобула безпрапорна. Ну але цього разу сильніша українка.
Даяна класно та впевнено розпочинає матч, три нуль веде з брейком і після цього захищає всі свої подачі в першій партії. Хоча в одному з геймів у супротивниці було два брейкпойнти. Але Ястремська виграє перший сет шість два. Виграла вона його на прийомі, що дозволило їй розпочати другу партію на подачі. Але Ястремська свою подачу програє на початку другої партії. нуль один опинилася в ролі наздоганяючої. Щоправда, відреагувала миттєво, тому що миттєво ж зробила брейк у відповідь один один. Після цього у супротивниці не те, що брейків, навіть брейкпойнтів не було. А Даяна зробила ще один брейк та в підсумку виграла шість три. шість два, шість три за годину дев'ятнадцять. Ястремська стає учасницею однієї восьмої фіналу. Далі поговоримо про тайбрейки. А що таке тайбрейки? Це максимальна концентрація та зібраність до останніх секунд. Не забуваємо, що в першому раунді тайбрейк програла Калініна, а от в другому і Марта Костюк, і Еліна Світоліна також тайбрейки програли. Розпочинаємо з матчу Марти Костюк. В другому раунді вона грала проти американки Софії Кенін. І хоча зараз Софія п'ятдесят шоста ракетка світу, не будемо забувати, як не є свого часу переможеця навіть Гранд-слему. Було дуже інтригуюче протистояння. По-перше, тенісистки проводили першу очну зустріч. По-друге, не будемо забувати, що Костюк після попереднього матчу трималася за коліно. А по-третє, задощило в Об'єднаних Арабських Еміратах. Як наслідок, поєдинок Костюк-Кенін тривав весь день. Спочатку переносився, відкладався, а потім, коли розпочався, кілька разів переривався. Як то кажуть, темп матчу був рваним. І в цьому рваному темпі краще проявила себе американка. Ні, вона не грала краще, вона просто виграла тайбрейки. Перший сет взагалі залишився за українкою сім п'ять. Виграла Марта його на фініші партії. За рахунку п'ять шість подавала американка, і в цей момент Костюк робить вирішальний брейк. В другій партії Марта поступалася один два з брейком, і Кенін видає неймовірні вісімдесят відсотків влучання першої подачі. Як наслідок, Костюк було важкувато чіплятися за подачу супротивниці, але в одному з геймів таки були брейкпойнти у Марти, і вона їх реалізовує та зрівнює рахунок три три. В підсумку в другому сеті все вирішувалось на тайбрейку, на якому у Марти були два матчпойнти, могла завершити матч в двох сетах. До речі, перший матчпойнт був на подачі, але, на жаль, тайбрейк був програний сім дев'ять. У вирішальній третій партії Марта також поступалася з брейком два чотири, але знову проявляє характер та зрівнює рахунок. У підсумку доля третього сету знову вирішувалась на тайбрейку. До речі, на фініші партії Марта кілька геймів своїх виграла під нуль, тобто подавала класно, але от на тайбрейку не пішло. Жодного разу на тайбрейку Марта так і не лідирувала та програла його в підсумку п'ять сім. Вигравши перший сет сім п'ять, два наступні Марта програє по шість сім. Без п'яти хвилин три години тривала дана битва, і Марта її програє на тайбрейках.
Ну і також тайбрейки були у Еліни Світоліної. Вона в другому раунді грала проти датчанки Клари Таусенд. Ох, ця і Таусенд, я думаю, прихильникам тенісу України ця двадцятидворічна датчанка вже запам'яталася, тому що, наприклад, на одному з попередніх турнірів в Австрії вона по черзі грала проти двох українок – Калініної та Ястремської. А от в Дубаї грала проти Світоліної. Знову ж таки, матч доволі таки рівний, і доля вирішилася на тайбрейках. В першій партії Еліна вигравала з брейком чотири два. До цього моменту класно тримала свою подачу, але відповівши з брейком, почалися труднощі, і Таусенд відразу зробила брейк у відповідь. Як наслідок, доля першої партії вирішувалася на тайбрейку, на якому датчанка стартонула шість один і довела діло до перемоги сім п'ять. Другий сет даного матчу міг стати заключним для Еліни на цьому турнірі, тому що горіла нуль три по геймах і п'ятнадцять сорок на своїй подачі. Була близькою взагалі до нуль чотири. Але ось з цієї критичної ситуації Еліна виходить на шість три, тобто виписує супротивниці прихованого бублика. І саме українка виходила фаворитом на вирішальну третю партію, але розпочала з програшу своєї подачі, відразу опинилася в ролі наздоганяючої. І хоча в наступному геймі вчепилася, навіть мала брейкпойнти, але їх не реалізувала. Датчанка загалом класно відподавала протягом третього сету і за рахунку п'ять чотири вийшла подавати на матч. Але в цей момент Світоліна таки робить брейк та зрівнює рахунок. Власне, доля матчу та третього сету вирішувалась знову на тайбрейках. І знову Таусон стартує шість один і доводить діло до перемоги сім чотири. Тож Еліна програє шість сім, шість три, шість сім. Загалом на цьому турнірі українські тенісистки провели п'ять тайбрейків. Всі п'ять програли. Тож до однієї восьмої пробилася лише Даяна Ястремська, яка в цьому раунді грала не просто проти Ігі Швьонтек, а проти дуже злої та максимально налаштованої Ігі Швьонтек. Адже, нагадаю, на попередньому турнірі Швьонтек навіть кидала ракетки, оскільки в п'яте поспіль програла латвійці Єлені Остапенко. Злість Швьонтек в тому числі проявилася і в попередньому раунді турніру в Дубаї, адже вона знищила Вікторію Азаренка шість нуль, шість два. До речі, за очними зустрічами Ястремська вигравала один нуль, щоправда, той єдиний матч відбувався в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, і, звичайно ж, тоді полька була трішки іншою. І то матч був за національні збірні. Цього разу поєдинок, звичайно ж, був максимально складним для українки, і не лише по причині того, що грала вона проти сучасної Іги Швьонтек, а й, зокрема, по причині того, що лише тридцять шість відсотків влучання першої подачі у Даяни. Тим не менше, перша партія була максимально бойовою, тривала цілу годину. Перші брейкпойнти були саме у Даяни. За рахунку один один могла повести з брейком два один, але не повела. А от Швьонтек, як справжня хижачка, заробивши свої перші брейкпойнти, відразу ж їх реалізувала та повела чотири два. Але з цього моменту розпочинається справжній обмін брейками. На брейки польки своїми брейками відповідає українка. За рахунку п'ять три полька навіть вийшла подавати на першу партію, але і в цей критичний момент українка робить брейк. Та загалом зрівнює рахунок по геймах п'ять п'ять.
Але коли за рахунку п'ять шість Даяна подавала на те, щоб залишитися в першій партії, не залишилася, програла свою подачу під нуль. І сет в підсумку було програно п'ять сім. Другу половину минулого сезону Даяна боролася з дискомфортом в правому плечі, в плечі подаючої та б'ючої руки. І, схоже, це питання знову на порядку денному. Адже в другому сеті матчу проти Швьонтек українка навіть брала медичні тайм-аути. І хоча матч таки продовжила, але другий сет програла під нуль, нуль шість. Ось таке завершення турніру для Даяни та загалом українських тенісисток. п'ять сім, нуль шість від Швьонтек. Тож далі однієї восьмої українки не пішли. А хто ж був у фіналі? А у фіналі була молодь. Ну, по-перше, це двадцятидворічна датчанка Клара Таусон, кривдниця Еліни Світоліної. До речі, після матчу зі Світоліною Таусон в наступному раунді розібралася ще й з Аріною Сабаленка. Причому розібралася переконливо шість три, шість два, за матч виконавши сім ейсів. Сабаленка психувала. Загалом же ж шлях датчанки до фіналу на ваших екранах. В першому раунді розібралася зі словачкою Ребекою Шрамковою, потім по черзі здолала Світоліну та Сабаленка, після чого взялася за чешок Носкову та Мухову. А от другою фіналісткою стає сімнадцятирічна безпрапорна Міра Андрєєва. Свій шлях на турнірі вона розпочала з перемоги над вірменкою Аванесян, потім чешка Вондрушова, далі американка Стернс. А от починаючи з чвертьфіналів були суперсупротивниці у Андрєєвої. У чвертьфіналі двічі по шість три вона обіграє Ігу Швьонтек, за матч видавши цілих десять ейсів і лише разок програвши свою подачу. У півфіналі було дещо складніше, оскільки три сети тривав її матч проти Єлени Рибакіної. шість чотири, чотири шість, шість три перемога саме Андрєєвої. Хоча у вирішальній партії вона з брейком поступалася один три, але змогла виграти п'ять геймів поспіль. Тож Таусон проти Андрєєвої у фіналі. Нагадаю, в цьому сезоні Таусон уже має виграний трофей. На початку сезону вона взяла двісті п'ятдесятник в Окленді, щоправда, взяла в дещо специфічний спосіб, адже її тодішня супротивниця по фіналу Наомі Осака з Японії не дограла матч через травму. Цього разу супротивниця Таусон дограла матч до завершення і Таусон фінал програла. Хоча в першій партії датчанка лідирувала два нуль з брейком, але сет програла на тайбрейку. В другій партії боротьба була лише на початку сету, загалом же ж шість один він за безпрапорною. сім шість, шість один Андрєєва виграє свій перший тисячник в кар'єрі і стає наймолодшою тенісисткою, яка виграла турнір подібної категорії – сімнадцять років. Вчора відбулося оновлення рейтингу, і зараз ми про нього поговоримо. Ангеліна Калініна потихеньку продовжує регресувати. За тиждень мінус одна позиція з п'ятдесят першої на п'ятдесят другу. А от Даяна Ястремська завдяки виходу до однієї восьмої фіналу піднімається на чотири сходинки. Зараз вона сорок четверта ракетка світу. Еліна Світоліна залишилася на двадцять четвертій сходинці, а от Марта Костюк, як ми і прогнозували, повертається до топ двадцятки. За тиждень плюс дві сходинки, і зараз Марта дев'ятнадцята ракетка світу. І що саме головне, відірвалася трішки від Світоліної в боротьбі за звання першої ракетки України.
Найбільшим прогресом першої сотні за попередній тиждень стає датчанка Клара Таусон, плюс п'ятнадцять позицій, зараз вона двадцять третя ракетка світу. А от переможеця Дубаї Андрієва вривається в топ-десятку, плюс п'ять сходинок, і зараз вона дев'ята ракетка світу. Аріна Сабаленка, незважаючи на провал на тисячниках на сході, залишилася першою ракеткою світу. На цьому тижні відбуваються чергові турніри, зокрема турнір категорії п'ятсот проходить у мексиканському місті Меріда, куди завітали дві українки Марта Костюк та Ангеліна Калініна. Якщо вони долають перший раунд, а ми на це дуже сподіваємось, в другому гратимуть між собою. Чи буде українське дербі в Мексиці, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На все добре!